Малюємо наш пейзаж. Він складається з моря, десь далеко ми бачимо гори і дельфіни. Два дельфіни, ось я їх намітила. Ось, і ми почали малювати першого дельфіна. Ось намалювали першого дельфіна, зробили йому хвостик, плавнички. І внизу в нас буде другий дельфін. Намалювали другого дельфінчика і переходимо до роботи фарбами. Ось ми зробили такі виразні насичені хмаринки нашого закатного неба. Ось, і тепер продовжуємо далі. Далі будемо брати більш фіолетові і більш світло-рожеві відтінки. Так. Ось ми зробили такі світло-фіолетові хмаринки і продовжуємо далі працювати з нашим небом. Далі робимо світло-рожевий колір і продовжуємо працювати небо, роблячи переходи від світло-рожевого до більш насиченого, до фіолетового. Тобто робимо таке красиве різнобарвне закатне. Намалювали гори, тепер можна перейти до моря і до наших дельфінів. Намалювали море різних відтінків і тепер намалювали на ньому такі білі хвильки, барашки такі. І тепер їх розмиваємо. Робити таке неспокійне море. Враження, що у нас море, на морі шторм. Піднімаються такі хвилі. Порозмивали хвилі, зробили такі барашки на морі, високі хвилі. І тепер будемо робити самих дельфінів.
Зробили силует одного дельфінчика і зараз зробимо силует другого. І робота буде закінчена. Вона така в нас учбова, дуже проста, швидка. Ось намалювали наших дельфінчиків. Тут воно блищить, то виглядає світло, насправді тут також темний тон, він як і оцей дельфінчик весь однакового тону. Ось, зробили роботу, виконали. Все.